Усім моїм вітанечка. І ми продовжуємо нашу практику. Сьогодні я трохи забитий, у мене аж таз не відкривається, тому буде розтяжка, базова розтяжка для того, щоб розкрити таз, розкрити трохи плечовий пояс. Вона буде не складна, але дієва, бо я дуже забився, і я покажу на своєму прикладі, як правильно розтягуватись і формувати базову розтяжку. Отже, ми починаємо з дихання. Сьогодні у нас практика п'ята, і виходить на шостій практиці ще буде таке дихання, і потім ми вже додаємо більш серйозніші практики на дихання. Ми вдихаємо давайте дванадцять секунд і активний видих. Окей? Окей, поїхали. Вдих через ніс, нагадую, видих через рота, динамічний видих. А вдих повільний. Видихаємо все. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. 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 Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих.
Видих. Розслабились. Окей. Ми будемо починати з позиції турецької пози. Ось така у нас позиція. Сідаємо. Нагадую, що ми повільно дихаємо через ніс. Дуже спокійно, розслаблено. Якщо складно, щось підкладаємо під таз для того, щоб його підняти. Цеглинки або подушку. Ми сідаємо, беремося за наші коліна і починаємо з розтяжки з нахилом вперед. Легенький нахил, спинку ми тримаємо рівно, сонячним сплетінням тягнемось допереду. Легке розтяж... розтягнення буде. Спочатку ми розтягнемо нашу спинку, потім ми перейдемо до нашого тазу. Лопаточки зводимо, тримаємо. Якщо є змога, ручки поставили допереду. Ось так пряма спина, ручки поставили і ліктями тягнемось до підлоги. Ось так можна теж зробити, руки скласти. Тримаємо це положення, дихаємо повільно. Якщо дуже легко це дається, ми лягаємо взагалі на стегна. Ми намагаємось нашою грудиною торкнутися гомілок. Але грудиною саме, як ви бачите, я головою нікуди не клюю. Як тільки потримали, ми руками впираємось в праве коліно, вирівнюємо руки і кладемо лівий лікоть, о, ліве плече на ліве коліно. Розтягуємо ми правий бік. Ось я активно тисну саме правою рукою більше, я намагаюсь праву руку випрямити і плече трохи подати вперед. Це м'ягесенько розтягує наш правий бік, але плече у мене, як ви бачите, лежить на лівій нозі. Я тисну і спокійно дихаю. Розтяжка повинна бути дуже м'ягесенькою. Намагаємось саме м'ягесенько себе розтягувати. Відчуваємо, якщо ви можете відчути, ви ще більше праве плече подаєте вперед туди. І таким чином ви ще більше можете поглибити і між ребрами розтягнути. Вирівнюєтесь, права рука назад, лівий лікоть, о, ліва рука в праве коліно, рычаг, скруточка. Скруточка м'ягесенька повинна бути.
Ми не тиснемо з усієї сили. Сонячне сплетіння ми подаємо вперед. Не сутулимося ось так, не сидимо. Ми сонячне сплетіння подаємо, тиснемо правою рукою від підлоги, дуже важливо. У нас права рука активна. Якщо не можете без сутулості, руку трохи далі. Тоді трохи сильніше треба тиснути лівою рукою, щоб поглибити скрутку, але не дуже сильно. Пам'ятаємо, що скрутки треба робити правильно і м'ягесенько, і це дуже важливо. Добре, як тільки це зробили, ми впираємось руками в ліве коліно, знову тиснемо і намагаємось покласти наш, наше праве плече на праве коліно. І тут тиск знову ж. У нас повинен бути гарний тиск з розтягненням наших міжреберних м'язів. Насолоджуємось цим моментом. Витягуємось дуже спокійно, повільно та приємно. Ми відчуваємо, як між ребрами у нас тягнеться. Ми можемо більше поглибити, і розтяжка покращується. Тримаємо це положення, дихаємо дуже спокійно. Добре. Зараз знову скрутка. Ліва рука назад, права рука впирається в коліно. Сонячне сплетіння подаємо вперед. Пам'ятаємо, що ми не згинаємо ось так поперек. Тримаємо це положення. Дихаємо дуже спокійно, повільно та приємно. Enjoy your life, as someone said that. Тримаємо. Знову ж намагаємось відчути, як у нас працює ліве плече і заводиться назад. Добре. Вирівнюємось. Руки в боки. Кладемо. У нас сідниці, сідничні бугри залишаються на підлозі. Дуже важливо, щоб ліва сідниця не підіймалася, або права сідниця не підіймалася. Дві сідниці, самі кісточки сідничні, стоять там. І зараз ми беремо руку, руки в ширину, нахил тулубом, бачите, да? Я нахиляюсь тулубом, не відриваючи сідницю. Поставив руку. Я не туди ставлю руку, а ось саме за, на лінії килимка. Ось килимочок, моя, мої сідниці на лінії килимка, я руку ставлю на лінію килимка. І зараз рука ліва до неба, і я намагаюся на ту ж саму лінію поставити лікоть, не відриваючи свою сідницю від підлоги.
Трохи складновастенько може бути, якщо не виходить, трохи розігнути. Головне, щоб ось такого не було. Нам це не потрібно. Нам потрібно робити все правильно та гарнесенько. А права, ліва рука завжди працює. Туди не тягнемось, можемо за потилицю і лікоть відводити. Тобто не ось так, а ось так, а потім вже вирівняти руку. Тримаємо, тримаємо. Дуже спокійно дихаємо та насолоджуємось моментом. Після чого вирівнюємось, сідаємо в цю позицію, ставимо е, ліву руку на лівий бік і знову ж витяжіння. Якщо складно, рука там кудись гуляти пішла, голова пішла гуляти, вирівняли голову, тримаємо. І спокійно дихаємо. Рука до неба, тримаємо це. Дихаємо. Угу. Вирівнюємось. Зараз виводимо праву ногу назад. Ось таким чином. У нас виходить свастика. Сіли в дане положення. Тут дуже важливо, щоб був кут дев'яносто градусів. Я розумію, що складно, ви можете використовувати блоки. Якщо, наприклад, ви дуже завалюєтесь на лівий бік, блок поставили і від блока відштовхуємось. Але тут важливіша інша позиція. Ми впираємось правою рукою в ліве стегно, ліва рука в небо і штовхаємо від себе. Ми начебто розтягуємо знову ту і розкриваємо таз трохи. Тримаємо це положення. У мене завжди тиск рукою, а вже ж мені, наприклад, дуже мало розтяжки тут, тому я можу поглибити трохи з розгином і скруткою. Тобто я вперся і розкриваю сонячне сплетіння до неба. Таким чином я поглиблюю розтяжку. Особливо у нас тягнеться праве стегно. Добре. Зараз, отримуючи це положення, ми вкручуємось вліво. Ось я вкрутився і я ставлю лівий лік, правий лікоть за ліве коліно. Ось в мене, в мене на, на ліве коліно лікоть, грубо кажучи. Я руки скрутив і я тисну ліктем у коліно. І таким чином така легесенька скрутка виходить. Ми тримаємо її.
Вона дуже легесенька, права сідниця не торкається підлоги, а ліва повністю лежить. Не сутулимось нічого. Якщо не виходить, можете вирівняти вже ж ліву руку, а правою тягнутися. Це теж, до речі, гарно розтягує. Але бажано все ж таки лягти, і щоб руки були в перпендикуляр нашому стегну. Далі ми вирівнюємось. І зараз трохи нахил допереду, ліва рука збоку стоїть. Ліве колі... Праве коліно лежить на підлозі, стопу праву натягуємо на себе, вона у нас активна. Можемо і ліву так само, щоб мозок трохи запам'ятовував. Не сильно нахиляємось вперед, намагаємось не вісити на плечах, штовхнулись, підняли праву ногу над землею. Головне ось так не робіть, не завалюйтесь нічого, тримайте е, плечі паралельно підлозі. Тримаємо і спокійно дихаємо. Може бути такий Паркінсон, як у мене, як ви бачите, це нормально, одразу кажу. Поклали. Зараз ту, ось у нас ту стегно ліве і нога ліва. Ми повинні стопу ліву покласти на праву ось так. Але стопа повинна дивитися до неба. Якщо ось так взялись, рукою правою підхопили, і потім ви можете затягувати вище. Такий напівлотос виходить. Вона не, не небезпечна позиція. Якщо стопа дивиться до неба, все нормально. Головне, не завалюйтесь сильно в бік, намагаємось тримати це положення. Це такий напівлотос, він класно розкриває таз. Головне, щоб стопа дивилася до неба. Якщо не виходить, ви можете ось тут тримати. Головне, щоб було натяжіння і розкриття тазу. Можете додати, якщо це дуже легко, ви відходите тулубом від ноги. І таким чином посилюєте розтяжку. Ми нахиляємось дозаду, тримаємось за ліву стопу і розтягуємось. Таким чином ми, по-перше, проробляємо наше ліве стегно, по-друге, ми розтягуємо наше праве стегно. Кожен може адаптувати як хоче, якщо дуже легко дається. Добре, як тільки це потримали, ми ставимо ногу і, утримуючи наше ліве стегно на підлозі, ми виходимо в голуба, вирівнюючи потрохи праву ногу. Ось так це теж голуб. Головне, щоб сонячне сплетіння було на, в напрямку лівого коліна. Це дуже важливо. І не відриваючи нашу ліву сідницю ніяким чином від підлоги, ми потрохи-потрохи вирівнюємо ногу у голуба.
Можемо ставити на стопу, можемо повністю натяжіння зробити. Мені подобається на стопу, тому що я можу ще додатково активізувати м'язи, щоб глибину, посилити глибину розтяжки. Тобто так, складніше трохи на фізику, але на розтяжку так гірше. Тому я раджу працювати на фізику. Виводите в позицію і намагаєтесь відштовхнутися. Головне, не провисаємо, будь ласка, не провисаємо на плечах. Штовхаємось, отримуємо це положення. Завжди штовхаємо, штовхаємо, ще раз штовхаємось. Тримаємо тіло у тонусі. Ми не лежимо, нічого не робимо такого. Зараз ми повертаємось до турецької пози. А навіть не турецької пози. Ми згинаємо ногу на свастику, не повертаємось. І зараз вирівнюємо нашу праву ногу вперед. Ось так може виглядати перший варіант. У нас ліва рука збоку, можна використовувати цеглинку для того, щоб не сильно завалюватись. Взятись а, правою рукою за лівий великий палець, спинка рівна. І потрохи, утримуючи спинку рівну, ми вирівнюємо ножку. Головне, не сутулимось, будь ласка, не тягніться. Якщо у вас немає розтяжки і ту вже фініта ля комедія, ми ту і тримаємо. Головне, щоб ви бачите, моя спина залишається у нейтральній позиції. Я нікуди за ногою, за розтяжкою не йду. У мене просто, я дивлюсь, фіксую спину, мені допомагає моя ліва рука, щоб я не завалився, я тримаю це положення. Дуже важливо акцентувати увагу якраз таки на такі мікронюанси. Утримуємо це положення. Утримуємо, насолоджуємо життям. Добре, підтягуємо до себе ногу. І ось зараз знову турецька поза. Ну як турецька поза? Ми просто беремо і змінюємо позицію на іншу свастику. На інший бік. Знову ж сіли. До речі, звертайте увагу, де краще, де розтяжка, де гірше. Це дуже важливий акцент. Можете знайти, де який перекос. І таким чином будете розуміти в майбутньому, у якому напрямку рухатись, і завжди починати з того положення, котре легше дається. І потім вже тягнути те, котре гірше дається, якщо ви запам'ятаєте ці асани і захочете робити ці асани самі. Впираємось лівою рукою в праве стегно і правою рукою назад. Ми можемо поглибити відведенням руки дозаду і відведенням нашого сонячного сплетіння більше у напрямку стелі.
Ось у мене грудина, дивіться туди. А вже ж можна ось так, а вже. Але я намагаюся завжди посилити розтяжку, бо мені вона завжди дуже легко дається. Ось така лайтова розтяжка. Тримаємо, стегно не підіймаємо праве. Ми завжди втискаємо його в підлогу. Дихаємо спокійно, добре. Зараз вкручуємось вправо. У нас лівий лікоть йде на підлогу. Права рука може штовхатися, може поставити правий лікоть на підлогу. Тут взагалі я нічого не відчуваю, наприклад. Мені це занадто легко дається. Тому я можу посилити, якщо лягу. Але ми можемо ще посилити. Як можу посилити? У нас ліва рука залишається, а праву руку трохи до себе і штовхнутися. Ось в цьому положенні мені трохи починає тягнути бік. Тобто я ближче до себе праву руку ставлю і поглиблюю розтяжку що поштовхом. Якщо складно все, лікоть на підлогу і намагаємось тиснути лівим ліктем в праве коліно. Тримаємо, насолоджуємося цим моментом. Добре, вирівнюємось. Права рука збоку. Зараз ми намагаємось саме ліву стопу підняти від підлоги. Стопа натягнута на себе, вона не розслаблена. І ми, не відриваючи ліве коліно від підлоги, підіймаємо ліву стопу над землею. Ось. І тримаємо це положення. Розумію, що воно може складно бути. Ви можете хапати Паркінсона, як я кажу. Але це нормально. Головне не провисати на плечі. Тримаємо тонус. Якщо складно, ми трохи праву руку далі простоїмо. Головне не звикати до цього положення вісу на плечі. Тримаємо. Паркінсон пішов. Кладемо. Якщо у вас судома, бо я відчуваю, що в мене майже вона почалась, ми просто відводимо ногу вверх. Ось так. І судома проходить. Або просто вдарили по декілька разів, по м'язу промасували і все. Буває, буває, навіть у мене це буває, особливо в ділянці, котра гірше розвинута. У мене зліва. Зараз ми йдемо на півлотоса, беремо праву стопу, І підіймаємо над землею. Заводимо на таз. І відхиляємось, якщо у вас легко це почалось. Ось в мене стопа у паха. І я просто відхиляюсь назад, таким чином посилюючи розтяжку. Ви можете просто ось тут тримати, нагадую. Просто тримати, це теж ок. Відхиляємось та тримаємо. Добре. Повертаємось. Кладемо ногу. І зараз виходимо в голуба. Тут місця в мене мало. Нога залишається. І потрохи-потрохи вирівнюємо ліву ногу. Нагадую, якщо хочете посилити, носочком впираємось. Не вісимо на плечах, завжди в тонусі. Я обожнюю активізувати хоч якось ногу. Сонячне сплетіння у напрямку нашого правого коліна. Ви бачите, я завжди подаю грудину вперед. Я не привисаю, я завжди тримаю тонус. Посилення асани йде завдяки напрузі лівої ноги. Тримаємо та відчуваємо, як все працює. Зараз згинаємо ніжку, беремося, вирівнюємо праву ногу, беремося за великий палець і потрохи вирівнюємо праву ногу, утримуючи в нейтральному положенні нашу спину. Спина рівна, наша права рука в тонусі і потрохи вирівнюємо. Як ви бачите, я нікуди тулубом не йду. Тулуб трохи може нахилитись допереду, але це незначно. Я завдяки тазу нахиляюсь, але не спині. Тримаємо це положення. Не знаю, там може відрізати трохи. І тримаємо. Дихаємо дуже спокійно. І зараз сідаємо знову в турецьку позу. Ми зробили нашу розтяжечку. Зараз буде дихання. Фінішне дихання. У нас активний вдих, видих п'ятнадцять секунд. Сідаємо кому як зручно.
Добре, вже в мене напівлотос краще йде, і я зможу спокійно починати день. Хоча дуже легенька була розтяжка. Але для тіла це надзвичайно важливо. Добре. Все видихаємо. Навпаки, динамічний вдих і видихаємо п'ятнадцять секунд. Добре? Добре. Видих. Вдих. Видих п'ятнадцять. Вдих. Видих. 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 Вдих. Видих.
І вдих. І видих. Розслабились. Маю надію, що ця практика вам сподобалась. Ще одна така буде лайтова, а потім ми вже будемо починати більш серйозні ще практики для того, щоб потім робити повноцінну йога-терапію та йога-терапія двадцять один або адаптивна йога, адаптивна йога двадцять один. Там вже ви можете обирати між двома цими видами тренувань, ну, чотирма курсами. Ну що, до зустрічі у наступному відео.